Семінар заступників директорів шкіл відбувся у Коломиї. Провели його на базі міської загальноосвітньої школи №8. Що цікавого та нового представили освітянам, дивіться далі.
Семінар заступників директорів шкіл – це вже останній такий захід у цьому році. Тут поєднали заступників з методичної та виховної роботи. Тому працювали вони у різних напрямках. Перші займались темою підвищення науково-методичного та фахового рівня педагогічних працівників. Для цього їм у восьмій школі представили 4 уроки – фізичну культуру, хімію, музику та читання.
Сьогоднішній семінар – це вже є семінар теоретико-практичний, на якому ми бачимо дійсно досвід роботи загальноосвітньої школи номер 8. Сьогодні ми побачимо, якими формами та методами роботи підвищується науково-методичний рівень учителів, адже перша основна форма роботи науково-методичної – це і урок. Урок – основна форма роботи вчителя. Сьогодні ми бачимо уроки учителів восьмої школи, а так само нам презентують фрагмент роботи методичного об'єднання, адже це є знову ж таки одною із основних форм підвищення науково-методичного рівня вчителя. І, звичайно, наші заступники попрацюють, як і в попередній раз, самі з собою, відчують себе в ролі учня.
Ми представляємо сьогодні кращі доробки наших педагогічних працівників, за допомогою яких ми хочемо передати кращий педагогічний досвід, навчити, показати, порадити десь, поділитися досвідом із працівниками освіти інших шкіл.
Друга група заступників з виховної роботи опрацьовувала впровадження сучасних виховних технологій у педагогічний процес.
На нашому семінарі покажуть свою роботу класні керівники 6 і 9 класів. Перша тема – це на тім рушникові. І друга тема буде «Людина починається з добра». Також буде проведена зустріч із психологом школи. Буде зустріч з ним, буде проведено педагогічний, психологічний тренінг із заступниками директорів з виховної роботи.
Керівники навчальних закладів, тобто виховники, побачать ті заходи, де діти працюють по-новітньому. Тобто сьогодні ми представимо до уваги роботу гуртків. І не просто гуртків, а роботу батьківських гуртків, тому що в нашій школі, крім наших шкільних гуртків, батьки займаються гуртками і з дітками проводять засідання.
Також побачать заходи з використанням мультимедійних технологій, з використанням проектної діяльності, тому що це є зараз якраз новітнім. Ну і, звичайно, як то кажуть, стараємося зробити все і в школі для діток, і для гостей, які приходять до нас, щоб було їм тепло, затишно.
У наступному році заступників директорів чекають ще два семінари. Відбудуться вони на базі міських 3 та 10 школи. Мар'яна Мацьків, Ігор Кофлюк для телеканалу НТК.